Всім привіт! І сьогодні я пограю в Poppy Playtime першу частину. Я покажу, як вам це пройти повністю від самого початку аж по самий кінець. Сама перша частина, вона не є дуже довгою, вона найлегша серед трьох частин, які на даний момент існують Poppy Playtime. Напевно, що вам незвично дивитись це відео на моєму каналі, адже люди, які підписані на моєму каналі, вони знають про те, що я в основному знімаю Roblox.
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
І напевно ви би чекали, що я в Roblox буду цю гру проходити. Але в Roblox ця гра не є такою вже оптимізованою, класною, і набагато більше емоцій і позитиву можна отримати від справжньої реальної версії Poppy Playtime один.
A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe?
Тож зараз ми можемо побачити відео, яке я швидесенько пропущу для того, щоб швиденько вам пройти е, першу частину.
Just watch.
Так, все мене загрузило. Наскільки я пам'ятаю, то вроді завжди один той самий код. Зелений, розовий, жовтий, червоний. Так, ну будьте знати про те, що зелений, розовий, жовтий, червоний — це основний код, який використовують для того, щоб відкрити ці двері в кімнату зліва. Так, я беру касету, вставляю. Мені зараз захочу показати відео, але я його швидесенько пропущу. І, відповідно, мені зразу відкривається, е, я не знаю, як це місце назвати, і тут мені дають синю руку. Я швидесенько біжу, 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 для того, щоб цією рукою відкрити двері в кімнату, де буде сам Хагі-Вагі сидіти. Все, двері мені майже відкрилися, але я швидесенько пролажу. Ось наша легендарна статуя свободи. Ну, ти стій, стій собі. Та така гарна посмішка, треба буде тебе сфоткати. Так, зараз подаємо сюди ток, тому що двері сюди не захочуть просто так відкритися. Хагі-Вагі дає нам ключик, велике тобі дякую, Хагі-Вагі. Відкриваємо двері, одні, другі. Ідемо і проводимо ток, для того, щоб ці двері, які ми пробували відкрити, відкрилися. Так, беремо руку, проводимо через неї ток. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ток провели, ми опять. Відкриваємо двері. І наш Хагі-Вагі пішов погуляти. Ну нічого. Мені якось це, скажімо так, не дуже лякає, ну, вже яке. Зараз біжимо, біжимо. А, ось де Хагі-Вагі, бачите? Ну, пішли його доганяти, то за прогули. Ой, думаю, чого я не можу йти, а то мені досі рука там висить. Так, швидесенько зараз пробігаємо шукати Хагі-Вагі і домовлятися з ним, щоб вертався мені на його коронне місце, тому що інакше я йому прогул поставлю. Він якби заробляє тут, він повинен стояти як статуя свободи, а він вирішив втекти. Ну нічого. Зараз ми будемо його шукати. Так, де тут можуть ці всі кубики бути? А, другий ось тут во.
Ось третій бачу. Треба підбігти поближче, бо воно зараз буде, напевно, ага, за цю коробку тягти. І де наступний кубик, ану перегляну зразу тут того. Так, тут я не бачу. Так, а де? А, ось де наступний кубик. Все, всі чотири кубика ми зібрали. Відчиняємо двері. І швидесенько-швидесенько біжимо ставити ці кубики для того, щоб дали червону руку, завдяки якій я вже зможу наступні двері відкрити. Так, один, другий, третій і четвертий кубик. Так, давай, давай, швидесенько рука, давай мені <laughs> другу руку, як би це дивно не звучало. Ну, це така металева механічна рука, яка зараз дасть мені е, напівметалеву хімічну руку. Ой, говорю хімічну, <laughs> механічну. Йо, я вже заговорюся з цим всім. Так, давай, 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 швидесенько підбирайся. Файненько. Так, прикладаємо синю руку, прикладаємо, ой, червону руку, воно відскановує відпечатки. Тут потрібно пролізти. І швидесенько біжимо, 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 біжимо. Так, швиденько, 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 швиденько. Тут зараз знову потрібно ток провести. Адже це така фабрика іграшок, яка, скажімо так, трішки поламалася, і тут іграшки зійшли з розуму, і багато механізмів не працюють, що потрібно окремо ток проводити. Шкода, я тут не можу швидше побігти, аби швидше зараз дійшов до тої кімнати, де мені зараз потрібно буде скласти іграшку. Ну, але вже як є. Так, зараз на мене повинні, якщо я не помиляюсь, сміття будуть скинути. Ага. Зверху, зліва. Ще вроді зліва, ага. О, якраз ту іграшку, е, запчастину тої іграшки кидають, кої якраз мені потрібно зараз буде використати. Все, я доїхав до цієї кімнати. Так, дайте мені вийти. Ой, все, файненько. Швидесенько біжимо наверх. Біжимо, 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 біжимо. Біжимо швиденько, давай, давай, давай. Це прям спідран по Poppy Playtime Chapter один. Так, поставили собі підлогу. Так, ток зараз нам не потрібно брати, тому що нам шнур буде укорочуватись із-за цієї палки. Так, беремо сюди, проходимо. Так, по цю паличку акуратненько. Тут проводимо, тут проводимо. Сюди і правою червоною рукою ставимо ток. Все, ток зараз іде, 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 іде.
Блін, мене оглушило. Треба було, напевно, по сходах піти, але ні. Це було би довше. Так, активували все, що треба. Тягнемо рычажки для того, щоб зараз запчастини е, поїхали. І зараз в ось цій великій машині е, з цих запчастин буде складена іграшка котика бджоли. Так, цей момент, я зараз швиденько пропущу для того, щоб ви довго не чекали. Вся наша іграшка зараз буде під'їжджати. Ще якщо ви хочете бачити побільше різних ігор не тільки по Роблоксу, то ставте вподобайку під цим відео, а також ставте вподобайку, якщо вам це відео ще сподобалось. І пишіть коментарі, які би ще ігри ви хотіли, щоб я записав. Ну, якщо ця ігра буде е, безплатна, доступна на кожен любий пристрій фактично, то тоді я зможу її протестити, записати для неї, ну точніше не для неї, а по самій грі відео. Так, зараз наш Хагі-Вагі з'явиться тут, во. Давай, Хагі-Вагі, ой, ти красивий, ого, в тебе зуби криві. Звернись до стоматолога, дядя. Кстати, дядя, я тобі можу порекомендувати дуже хорошу професію. Ти такий великий. Ти сходи до стоматолога, всі дівки твої будуть. Це по-перше. А по-друге, після того, як ти відвідаєш стоматолога, йди вчитися на масажиста. Дивись, які в тебе гарні великі руки, ніжні такі. З тебе масажист буде бомбезний, повір. Ти стільки бабла заробиш, ти собі зможеш дітей окремо купляти, щоб їх їсти. Ну добре, все. Я побіг, побіг, побіг. Так, так, це. О, доброго дня, доброго дня. Ви, напевно, зараз будете за мною бігти. Ну, ну як вже буде, як вже буде. Так, все, тікаємо, відтікаємо, тікаємо від тебе, тікаємо, тікаємо. Швидесенько, наліво. Вниз. Прямо, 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 прямо. Зараз знов вниз. Так, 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 давай швидесенько. Направо. Прямо, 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 прямо. Наліво. Прямо, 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 прямо. І зараз потрібно буде присісти і наліво завернути. Так, все швидесенько біжимо направо, наліво і чекаємо, щоб ці двері відчинились. І зараз знов Хагі-Вагі за мною побіжить. Тут потрібно просто тільки прямо бігти. Ну, майже весь час прямо. Так, біжимо, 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 біжимо. Я не знаю, як мене зараз Хагі-Вагі не догнав, коли я тут так повільно біжу, але вже як є. І швидесенько повертаємося і скидаємо коробку на нього. Бух! А ну тримайся! Блін. Впала як тряпочка. Ну, гарного польоту, розкаж, що там внизу, мені дуже просто цікаво стало. І все. І фактично ми вже гру пройшли. Шкода, що він впав вниз, адже я його міг би серйозно до стоматолога відвести, йому би зубки підправили, і з нього би такий гарний масажист був, ви собі просто не уявляєте. Так, зараз пройду в ось ці двері, де така гарна-гарна квіточка мак. О, наша іграшка валяється тут. О. Якась вона трошки спорчена. Тут ще якісь інші іграшки є.
Ну, поки що я бачу тільки три види. Відкриваємо, відчиняємо, точніше, двері. Так, я так бачу, тут, напевно, хтось гарненький живе. Що тут таке приміщення, ніби просто житловий людський будинок. Так, зараз подивимося, хто тут живе. Ну, якщо люди, які не бачили проходження цієї гри першої частини, то, відповідно, вони ще не знають, що тут є. А отут живе наша лялька. Відчиняємо їй двері і все. Лялька проснулася, і на тому перша частина гри завершилася. Всім дякую за перегляд, надіюсь, вам це відео сподобалося і надіюсь, що я вам допоміг, якщо ви також хочете пройти першу частину. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і всім гау!